Людина завжди шукала відповіді на запитання. Сьогодні її цікавлять, зокрема, такі, як створити екологічно чисті джерела енергії, як зберегти навколишнє середовище, як роботизувати важкі і небезпечні технологічні процеси. В їх розв'язанні особливі надії людство покладає на фізику. Фізика потрібна, щоб зрозуміти, чому Всесвіт, в якому ми живемо, саме такий, а не який-небудь інший. Фізика потрібна, щоб розуміти, що відбувається з нами. Ми здійснюємо різні дії або знаходимося в стані рівноваги завдяки певним фізичним законам. Чому ми не падаємо, коли Земля з колосальною швидкістю обертається навколо своєї осі та навколо Сонця? Чому тиск атмосфери нас не розчавлює? Як краще переносити важкі предмети? Знання фізики необхідні не лише для правильного використання сучасних технологій, в основі роботи яких лежать фізичні закономірності. Фізика потрібна навіть при зйомках фільмів та організації видовищних шоу. Разом з нами ти не лише дізнаєшся, чому ще потрібно вивчати фізику, а й отримаєш відповіді на безліч інших запитань. Ми розберемо курс шкільної фізики від А до Я, долучайся, буде цікаво та корисно.